Чунечка сейчас буде розчесуватися, моя девочка. Іди сюди, моя дівулечка така. <laughs> Отак ми її зараз положимо. І будемо їй пузо тут розчесувати. Да, маленька козочка. <laughs> Пузце розчешемо отак. Як вона любить, коли їй пузо чешуть. <laughs> Тільки лапками дригає, да? Хоч? Не хоче Чуча фаршу? Ні? Ну, як хоче. Ай, встала. Давай. Почешемо тут усе. Ой. Отако покупалися вчора, да, каже Чуча, покупалися, чистенькі тепер. Отак. Отак смурфіки сплять. О. На, будеш? Не хочеш?